Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кухонні ваги ось такої моделі. На коробці намальовані кавові зерна, але це не ваги баристи, в них немає таймера та інших потрібних для цього функцій. В комплекті 3 батарейки 3А, інструкція для ваг баристи, оскільки у цього виробника є інші моделі з необхідними функціями, і вони просто кладуть одну інструкцію на всіх, і самі ваги. Максимальне навантаження у них 5 кг. Знизу є гумові ніжки, по столу не ковзають. Ставлю батарейки і подивимось на функціонал. На камеру цифри на дисплеї блакитні, насправді ж вони більш білі з блакитним відтінком. Кнопки тут сенсорні, Unit змінює одиниці виміру ваги, є грами, унції, рідинна унція і мілілітри. Звісно, є скидання маси тари. ПКС – це підрахунок кількості. Кнопкою Unit можна змінити контрольну кількість предметів. Далі кладемо 25 предметів для підрахунку. І натискаємо знову ПКС. З'явиться напис PASS. Тепер ваги показують кількість предметів на платформі. Ці бусини доволі легенькі, тому вони помилилися на одну штуку. І далі подивимось на точність. Вагу відображають доволі точно, тому що ціна поділки тут 1 грам. Пів грама вони вже не відчувають, тобто і мінімальна вага 1 грам. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!